Всім доброго дня! Сьогодні у нас в продаж залітає ось такий Volkswagen Touran. Це дві тисячі п'ятий рік випуску. Автомобільчик у нас з двохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці передач. Автомобіль у нас на максимальній комплектації, максимальна оптика лінзована. По кузову, по авто в загальному корозії ніде нема. Повністю все було зроблено по кузову від А до Я. Автомобіль битий не був. Були суто підкраси по кос- косметиці автомобіля на ось таких гарних титанових дисках, на практично новій зимовій резині. Присутня також літня. Це все за домовленістю вирішується питання, бо вона на дисках, тому що от буде додаватися до автомобіля. Без корозії автомобіль підготовлений повністю по кузову в гарному стані. Без Д Т П, повторюю ще раз. Автомобіль підмальовувався. Ніхто нічого звідси не скриває, не приховує ніяких підводних каменів. По двигуну було зроблено капітальний ремонт двигуна, повністю всього. Замінені прокладки, повністю ревізія проведена турбін, форсунок і тому подібне. Робить зараз супер. Ніяких нарікань по двигуну немає. По салоні бажано зробити хімчистку, але ціна буде, в принципі, відповідно адекватна. Можна підшити, підшити сідушку. Тут можна підкрасити буде, але так адекватно на швидкість не впливає. Помилок ніяких нема. Тут у нас тільки один аербек, тому що знімали сидіння. У нас є такий монітор, клімат двохзонний, датчики дощу, світла, круїз, автоматична коробка передач. Тому кого цікавить такий автомобіль, зовні фарбувати зараз на даний час нічого не потрібно. Корозії на арках, на порогах, на ляді кришці немає взагалі, тому такий залітає гарний автомобіль. По ходовій, по автоматичній коробці питань немає. Технічно весь супер. Тому, кого цікавить такий автомобіль, звертайтеся, всім будемо раді його продати. Також у нас діє система Trade-in. Можемо поміняти ваше авто на наше. І діє також кредит лізинг, викуп авто, пригін авто з Європи. Всім гарного дня, всім до побачення.